Фармадол таблетки від головного болю.
Він був генієм моди. П'єр Карден вигадав стиль унісекс, кольорові панчохи та високі чоботи. Одягав найвідоміших жінок світу – Брижит Бардо, Софі Лорен, Марлен Дітріх. Його обожнювала ліверпульська четвірка «Бітлз». Кутюр'є жив за принципом у всьому досягати ідеалу. Вірив, навіть якщо зробити це неможливо, прагнути потрібно. П'єр Карден народився в Італії, але все життя прожив у Франції. Він був одинадцятою дитиною у сім'ї, та саме наймолодший П'єр досяг найбільших вершин у житті. Вже у чотирнадцять років він працював помічником майстра та вчився створювати одяг. Він міг переробляти моделі по кілька разів, доки не виходило все ідеально. І це було першим правилом життя знаменитого кутюр'є.
Мій життєвий принцип – у всьому досягати ідеалу. Нехай зробити це і неможливо, але прагнути потрібно.
У п'ятдесятих модельєр відкриває у Парижі власний дім моди та створює свій бренд «П'єр Карден». Перші колекції викликають фурор, наступні – скандал, бо у шістдесятих його моделі з'явилися на подіумі у чорних панчохах, а на той час це прийняли як відкриту образу суспільству. Проте коли жінки зрозуміли, чорні панчохи на кожен день – це практично, то назвали модельєра батьком другої шкіри для жіночих ніжок. Чергове визнання принесли дизайнеру його сукні у формі бочонків, чоловічі краватки та сорочки із квітами. І хоча одяг, який він створював, вирізнявся екстравагантністю, сам Карден завжди одягався досить скромно. Це було ще одним його правилом.
Манера одягатися показує характер людини. Одяг – друга необхідна річ після їжі. У вас може не бути машини, квартири, але голяка ви точно ходити не зможете.
Карден швидко став всесвітньо відомим модельєром, але навіть попри це часто створював одяг і безкоштовно. Все своє життя він товаришував та кохав найвідоміших та найуспішніших. Серед його пасій були не лише жінки, але стосунки через постійну зайнятість Кардена тривали недовго. Та навіть після розлучень зі своїми колишніми він продовжував товаришувати. Це було його правилом.
Я вільна людина. Мене любили, мене зваблювали і хотіли незвичайні, фантастичні люди. Але всі вони люди, і це головне. Я до всіх ставився і ставлюся з повагою. В мене залишилися з усіма чудові дружні стосунки.
Карден створив цілу імперію моди, випускав тисячі моделей одягу, сумок та аксесуарів. На нього працювало сотні тисяч людей на заводах по всьому світу. П'єр володів мережею ресторанів, власним замком та цілою низкою дорогої нерухомості. Але попри це модельєр завжди жив економно і не соромився цього. І це ще одне його правило.
Я використовую гроші на справу, не для себе особисто, бо я не хочу, щоб про мене судили по тому, чим я володію. Мені не потрібно самостверджуватися.
Протягом п'ятдесяти років Карден був одним із найвідоміших людей світу. Його називали революціонером моди. Він зробив високу моду доступнішою для покупців, адже окрім розкішної от-кутюр, вигадав прет-а-порте – колекції більш приземленого та дешевого одягу. Його колеги були настільки цим шоковані, що показово вигнали Кардена з синдикату високої моди. Втім, через п'ять років після успіху прет-а-порте запросили назад. Крім того, Карден став одним із перших, хто почав продавати ліцензію на використання свого імені на різноманітних товарах, зокрема на сонцезахисних окулярах. Помер легендарний французький дизайнер наприкінці дві тисячі двадцятого. На той момент йому було дев'яносто вісім років. П'єр Карден прожив феєричне життя і до останнього був сповнений планів та ідей.
Не так багато людей стверджує, що вони щасливі, а я можу так сказати. Знаєте чому? Бо я завжди вірив в те, що роблю, і завжди займався лише тим, що люблю.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.